Быстро разыграли.
Продовжується гра, рахунок 0-0.
И назад, Вов!
15 минута заканчивается. Белый зона. Сдувает.
Ні, так нормально.
Без
Нагадую склад команди Пальміра: воротар Андрюшко, захисники капітан команди Галицький, Нікітенко в центрі, праворуч Нікітенко, ліворуч Архіпов, середня ланка Злачевський, Огородник, Попов, Кулітовський, Подмаска, попереду Гаврилов.
Пять.
Територіальна перевага на боці Чорноморця. Кутовий.
Мяча.
Небезпечний удар. Андрюшков підтримує свою команду. Обери свій Apple у Apple Yes UA місто Миколаїв та доставка по всій Україні. Apple Yes заряджає як збірна на перемогу.
Половина первого тайма сыграна. 0-0. Ну, <laughs> интересный удар.
Гаврилов. Удар.
Удар.
Гол! 1-0.
Шикарно, с левой ноги.
Дуже гарний гол.
22 номер. Это Гаврила, да?
Бой!
Так.
Угу.
Бой! Зачем сразу выбиваешь?
То территориальное преимущество было у синей команды, у Черноморца, да, не забиваешь ты, забивай тебе.
Тебя ж никто не атакует. Принимай мяч, разворачивай игру и все.
22 номер, а это у нас 19 минута первого тайма. 1-0.
Перевага на боці Чорноморця, але контратака. Дуже гарний удар.
Удар.